Лебеді Наталка і Петро, пернаті мешканці Полтавського дендропарку та чубаті качки цієї зими залишаються на місцевому озері та продовжують радувати відвідувачів, принаймні поки це дозволяє погода.
Це дуже радує, дивує, є на що подивитися, підняти настрій, емоційний стан в цей час, подивитися на них. Гарно так вони зібралися всі разом. <laughs> Завжди ж, коли весна, там, чи осінь, чи літо, вони по всьому озеру, а зараз разом.
В минулі роки водоплавних птахів забирали на зимівлю до екопарку у грудні або на початку січня. Нині ж через теплу зиму в цьому потреби немає. Така ситуація склалася вперше, говорять працівники парку.
І ми забираємо лебедів тільки коли є загроза в тому, що замерзне повністю озеро, ставок наш, і їм, в принципі, не буде де плавати. Але в цьому році ми бачимо, що зима дуже м'яка, тепла, і, як видно, ставок, в принципі, не затягнуло кригою, і в цьому випадку лебедям краще навіть знаходитися тут. Ну, не будемо їх, як це відбувається, ловити, там, тягати, щоб вони стресували, і просто годувати їх тут, тому що тут, насправді, у них більше місця, ніж в Ковалівці.
Водночас через те, що Наталка і Петро залишилися на рідному озері, а дикі качки помітно розмножилися, з'явилася гостра потреба у зерні, говорить Максим Макуха.
Ми звикли, що, як правило, ми їх відправляємо і їх вже годують там. То в цьому році те зерно, яке в нас було, ми майже все повністю використали, тому я звертаюся до полтавців, можливо, хтось має кукурудзу, пшеницю, тобто якесь зерно, і може подарувати там, ну, грубо кажучи, мішок там, чи щось таке. А до нас, то, будь ласка, звертайтеся до декоративних культур.
А невдовзі у Петра і Наталки можуть з'явитися друзі. Вже навесні планують придбати ще пару лебедів, але вже чорних.
У нас раніше колись були тут два ще чорних лебеді, то ми плануємо з цього року так само зробити акцію по збиранню коштів на закупівлю пари лебедів. Трошки пізніше буде про це більше інформації в соціальних мережах. А, ну, це ми робимо для того, щоб у нас тут якось цікавіше було.
Першу пару білих лебедів придбали для дендропарку ще дві тисячі одинадцятого року. У дві тисячі шістнадцятому до них доєдналися чорні красені Юнона і Авось. Загалом на Пташиному озері жило шість лебедів. Деяких пернатих віддали в екопарк, а деякі загинули. Працівники припускають, через те, що відвідувачі годували їх хлібом. Робити це категорично заборонено, вкотре нагадують фахівці.